Ми наразі продовжуємо обговорювати візит міністра закордонних справ Дмитра Кулеби в Китай. Нагадаю, Дмитро Кулеба заявив, що його китайський колега Ван Ї погоджується, що Україні потрібен справедливий та стійкий мир, а не його ілюзія. Про це йдеться у зверненні Кулеби, яке він опублікував в інстаграмі ввечері 24 липня. За словами міністра, зустріч з очільником китайської дипломатії тривала 3 години.
Китай непорушно підтвердив свою повагу до принципу суверенітету і територіальної цілісності України. Це дуже важливо. Це знімає цілу низку інсинуацій. Друге, мій китайський колега чітко сказав, що він погоджується, що потрібна не ілюзія миру, а потрібен справедливий і сталий мир. Ось чого ми маємо прагнути. Тобто не треба прагнути якихось тимчасових рішень. Безумовно, я детально поінформував про формулу миру, про саміт миру, про наші подальші кроки. Я пояснив на прикладі історії, на прикладі сьогоднішніх подій, що дивіться, Україна не прогнулася під жодним ультиматумом Путіна, під страшним воєнним ударом Путіна. І Україна ніколи, ніколи на жоден сантиметр не прогнеться, якщо будь-хто в світі, незалежно з якої частини світу, спробує говорити з нами мовою ультиматуму. Далі ми говорили про ширші речі, про трикутник, про те, що Україна буде членом Європейського Союзу, і українсько-китайські відносини вже треба розглядати через цю призму. Відчувається налаштованість Китаю на розвиток торгівлі з Україною, взагалі на розвиток двосторонніх відносин з Україною. Тобто величезні економічні можливості. Хочемо, щоб були відносини тісніші між українськими регіонами і китайськими регіонами.
23 липня міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прибув до Пекіна на запрошення свого китайського колеги Ван Ї. Про це він того ж дня повідомив у соціальній мережі X і також зазначив, що це перший візит міністра закордонних справ України до Китаю із початку повномасштабного вторгнення та перший повноцінний двосторонній візит із 2012 року.
Тож детальніше про візит Кулеби до Пекіна говоримо із президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», головним координатором Українського центру вільного Гонконгу, який був створений у 2017 році з метою висвітлення політичних процесів в Китаї, Артуром Харитоновим. Пане Артуре, вітаю.
Доброго дня.
Отож, з того, що наразі відомо про цей візит, як його можна оцінити, чи можна сказати, що це був успішний візит нашої дипломатії в Китай?
Ну, я його ніяк не оцінюю, і, власне, варто розуміти, що Україна сама по собі не може жодним чином впливати на позиції КНР, яка ідеологічно обирає бік Росії. Це можуть зробити ключові демократії, в тому числі Україна в партнерстві з ними, але не Україна сама по собі. Тому вкрай важливо дивитися на те, яким чином події розгортатимуться далі за участі власне Сполучених Штатів, тому що Ван Ї ж вилітає на зустріч міністрів закордонних справ держав-учасниць АСЕАН, де буде держсекретар Блінкен. Я думаю, що це буде те, на що можна опиратися в розумінні того, куди рухається КНР в підтримці Росії у контексті політичної драми в Сполучених Штатах. Що стосується українського візиту, ну, дуже сподіваюся, що це все правильно обумовлено стратегією та є розуміння, для чого робити саме такий крок.
Скажіть, будь ласка, як Україні зараз працювати із Тайванем? І після таких візитів української дипломатії до Китаю і запевнення того, що ми підтримуємо політику одного Китаю, тобто включно із територією іншої фактично країни на сьогодні?
Угу. Ну, власне, варто окреслити дійсно, що Тайвань є незалежною країною, яка ніколи не контролювалася КНР. Це одна з ключових демократій в світі, в азійському регіоні принаймні, і так само технологічний лідер світовий, тому що фактично, ну, простою мовою, кожен айфон має Тайвань.
Так, маємо невеликі проблеми зі зв'язком. Нагадаю, що спілкуємося ми із Артуром Харитоновим, це президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України, головний координатор Українського центру вільного Гонконгу. Пане Артуре, ми говорили з вами про Тайвань. Як тоді Україні вибудовувати стосунки із Китаєм і Тайванем?
Власне, оця заява, яка ширилася в медіа, це ж заява з боку МЗС КНР. В українських джерелах такого нема. Чи прибрехали вони на своїх сайтах, що дуже типово для КНР, тому що завжди брешуть, це ж комуністи. Чи дійсно щось таке лунало? Ну, але це не підтверджено жодною офіційною позицією. Саме те, що Україна визнає якийсь підхід до китайський до Тайваню. Та цього немає. Що стосується політики одного Китаю, це стандартне кліше, яке використовують чимало країн, в тому числі Сполучені Штати. Воно означає, що існує Китай, але ніхто не конкретизує, чи це КНР, чи це Китайська Республіка, офіційна назва Тайваню. Та тобто тут, звісно, є нюанси чутливі, варто було б уникати таких речей, позаяк те, що я бачу в профільному середовищі політиків в Америці, в Європі, в Японії, реакція на ці речі не хороші, тому що Тайвань – це ключова демократія, так само, як і Україна, і тут не варто загравати з агресорами і країнами, які планують вторгнення до сусідніх держав.
До речі, Артуре, цікаве питання ви зачепили. Чи відслідковували ви те, як висвітлюють результати цих перемовин саме в Китаї для місцевих?
Ні, я таким не займаюся. Чому? Тому що це не важливо, як це показується на місцеве населення. КНР не демократія, люди там нічого не обирають, вони там поневолені, це тюрма народів. Тобто вони ніяк не впливають на уряд, і тому нема сенсу працювати з китайськими громадянами. Вони роблять те, що говорить Комуністична партія Китаю. І спроби змінювати позиції китайського населення, щоб вони повпливали на Сі Цзіньпіна, який поступово, крок за кроком, системно руйнує залишки тих свобод, які були в КНР, ну це просто марна трата часу. Інше питання, як це висвітлює КНР назовні в своїй пропаганді. І от там, звісно, теж нехороші речі, тому що вони це подають в контексті того, що Україна не зовсім погоджується з результатами саміту НАТО в Вашингтоні, де всі членські країни визнали КНР ключовим фактором російської війни в Україні.
Тобто вони нібито перетягують Україну на свій бік і показують, що ми налагоджуємо нове партнерство на противагу НАТО.
Таке лунає в китайській пропаганді, таке дуже активно лунає в російській пропаганді. І, власне, реакції на кроки України в такому от солодкому підході до країни, яка є головним спонсором російської війни, в демократії, в демократичних медіа і, власне, серед політиків, ну, було сприйнято не дуже добре.
Пане Артуре, так.
І також так, питання ще, яке мене цікавить, це те, що озвучив президент Зеленський у вчорашньому своєму зверненні про те, що в Китаї підтвердили, що не постачатимуть зброю Росії, і також, що Пекін дав чіткий сигнал, що підтримує територіальну цілісність України. А хіба на таких перемовинах це не очевидно, що не будуть говорити про якісь плани, які хочеться приховати від очей, від світу і, можливо, які десь є в майбутньому розглядаються?
Перше, це очевидно. По-друге, це не зовсім те, що можна знайти в якихось офіційних документах, які були за результатами цього візиту, саме з китайських джерел. А по-третє, я хочу нагадати, що КНР це заявляє системно і системно продовжує підживлювати російську війну в Україні. І тут я хочу повернутися до подій лютого 22-го року, коли вся увага українських медіа була прикута до Вана Ї, того самого брехуна, який був у Мюнхені і розповідав те саме, що КНР поважає територіальну цілісність, суверенітет України, але в результаті КНР розпочала всебічну підтримку Росії, яка нарощувалася і нарощувалася і нарощувалася. Так, дійсно, президент України робить цей заклик до Сі Цзіньпіна, він чує те, що йому говорять, він розповідає це українцям. Думаю, це нормальне бажання президента України не мати китайської зброї, але на полі бою проти України. Але варто розуміти, що ще є факти. А факти такі, що 90% мікроелектроніки для збору російських ракет, танків, дронів І всього того, що вони роблять для вбивства українців, йде з Китаю. Понад 70% верстатів для виготовлення зброї з Китаю, 80% загалом бойових компонентів з Китаю, і ну, вони нарощують своє економічне, фінансове, інвестиційне партнерство.
Зброю можна не давати, але якщо давати комплектуючі, то зброю можна зробити. Розумію, до чого ви ведете. Пане Артуре, дякую за те, що доєдналися. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», головний координатор Українського центру вільного Гонконгу, був з нами на зв'язку.